Дітки, подивіться, який гарний будинок. Але ж хто в ньому живе? Давайте поглянемо. В будиночку живуть білочки. Привіт, дітки! Уявляєте, ми нещодавно отримали листа. Давайте послухаємо, про що йдеться мова в цьому листі. Добрий день, любі малята! Пише вам тітонька Зима. Настав час зимових розваг. Але чи знаєте ви, як можна розважатися взимку? Щоб перевірити вас, я надіслала чарівну скриньку. Вона відкриється, коли ви розгадаєте загадки. Подивіться, яка гарна чарівна скринька. Ну що ж, давайте з вами відгадувати загадки, щоб скоріше її відкрити. Сипле сніг без зупину, вже засипав долину. На горбочках хлоп'ята вже шукайте, що? Сніги упали свіжі, прослався білий шлях. Візьму я бистрі. Що? Полину, наче птах. А ось і остання загадка. Що за гамір, що за гра? Ліпить бабу дітвора, біла в баби голова, та ця ж баба яка? А ось і скринька відкрилася. Давайте подивимося, що всередині в неї. Що ж в скриньці? Назвіть. А в скрині є ще картинки. Нам з вами потрібно правильно назвати те, що роблять діти. Наприклад, хлопчик катається. А ось на цій картинці діти катаються. А тепер спробуйте самостійно. Що робить хлопчик? Що роблять діти?
А ось і ще одне завдання від тітоньки Зими. Нам потрібно скласти речення зі словом ялинка. Наприклад, взимку ялинки вкриті чим? Тепер спробуйте самостійно скласти речення зі словом снігова баба. Взимку діти ліплять що? А тепер спробуйте самостійно скласти речення з такими словами, як рукавиці, шапка та шарф. Слідкуйте за стрілочками та складайте речення. Молодці, дітки! І залишилося у нас останнє завдання від тітоньки Зими. Нам потрібно повторити зимову чистомовку. Спочатку послухайте мене уважно, а потім ми разом повторимо. Шу, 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 чистомовку я пишу. Ма, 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 вже настала в нас зима. Ди, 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 з нею холоди. Іх, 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 проліта лопатий сніг. Ло, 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 кучугури намело. М, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, ам, ма, весело нам. А тепер давайте разом повторимо. Дітки, дякую вам за таку чудову роботу. Ви молодці. Мені вже час йти. До побачення!